Сніг на листі, на клумбах, на квітах.
Ресторан «Корчма Паляниця» запрошує вас скуштувати найсмачніші традиційні страви української та європейської кухні у затишному колоритному інтер'єрі. Неперевершений смак легендарного шашлика, широкий асортимент страв на мангалі, привабливі ціни, жива музика та привітний персонал не залишать вас байдужими. Тільки у нас ви спробуєте закарпатський бограч, юшку з карпатських грибів, панський дерун та багато інших смаколиків. Корчма Паляниця. У нас просторо, колоритно, смачно. Місто Трускавець, вулиця Героїв УПА дев'ять. Бронювання столику по телефону нуль дев'яносто вісім вісімсот сорок три дев'яносто один.
А, і тут сніжок пролітає. Рий млинець. Добрий млинець. Ой. Йдемо трошки до гори. А є зелене листя ще досі. Ми бачимо, зелене листя снігу не завада. А сніг не завада зеленому листю, в свою чергу. Клумби присипало.
Возможно, там какая-то изюминка там своя у них.
Вигул собак заборонено. Мете. Але треба йти далі. А бачу біля готелю Трускавець триста шістдесят п'ять вишикувалися автобуси. І відбувається або заселення, виселення, або виїзд на екскурсію. Ну, зважаючи на те, який сьогодні день, то все-таки виселення. <laughs> Кави, бачите, не вип'єте. Ну, яка от зараз година? Все закрито, тобто хот-дог не з'їсте, каву не вип'єте. Фактично, що, одинадцята година. Ну і що ж тут ті три кав'ярні? Ну і що ж тут хот-доги продають і шаурму? Їх продають в будь-який інший час, але не в одинадцятій годині. Хто їсть в одинадцятій годині хот-доги? Хто п'є каву в одинадцятій годині, чи в десятій, чи в дев'ятій ранку? Це погана звичка. Ай. Хай автомобіль проїде. А, і тут гарні зелені листочки, зелені, червоненькі листочки, все снігом засипано, все як має бути.
Екзотика всяка. Всіляка екзотика. А і тут теж, бачите, як гарно присипало. Буває. Все, все зелене було. Тепер снігом покрилося. І продовжує покриватися. І невеличкий будиночок біля міської ради побудували. Не знаю, хтось в коментарях писав, що, що буде міська рада нагадувати <laughs> біля цього будиночка, як його добудують, я не буду повторювати, але якось воно так і вийшло. Якось вона то і нагадує. <laughs> Так, триста шістдесят п'ять їхній автобус. Не знаємо, екскурсія. Може екскурсія, але швидше все все-таки виїзд. Такі, а в людей обличчя більш напружені. На екскурсію зазвичай з простішим виразом обличчя їздиться. А й нема вулиці Дрогобицької до гори. У нас регулярно є відео з Дрогобицької, Лисенка, Бориславської, Суховолі. На всіх вулиць. Дивіться, переглядайте. Більше будете дивитися, більше буде нових відео. Все взаємозв'язано. Смітничок такий має капелюшок оранжевий. Ну, тобто смітничок оранжевий, капелюшок має білий. Судячи з звуку, маршрутка. Ні. Я думаю, що так Волга може їхати. Вгадав. Маршрутка все-таки трошки інакше є.
Сніг особливо добре видно на фоні кущів. Кущі темні, сніг світлий. О, жовта скринька. А, і добре, ми й далі. Надивились ми на жовту скриньку. Так, я розумію, що <laughs> приїхав дніпровський потяг. А, бачите, хороший господар в таку погоду не пустить собачку своїми лапками по землі бігти. Що вам показували вже цю віллу? Вже, вже її фактично нема.
Вона думає, що тут тако треба включати що той що день, що годину.
А і вже і паркан теж снігом притрусило. Ну і що Бескід. Зараз скажуть, що Бескід працює, нам я знаю, Бескід працює, люди в шайбі. Тому я не буду казати нічого про Бескід. <laughs> Таксі Hyundai Sonata.
А тут зліва грумінг з'явився. Я не прихильник грумінгу. Але хто любить грумінг, можете приводити себе і ваше волохате створіння. Свою волохату гордість можете приводити на грумінг. <laughs> О, білочка, бачите, навіть тут білочка дорогу перебігла, побігла. Білка молодець. Бескид. Далі А Т Б, автостанція. Виїзд Трускавця. Вулиця Лесі Українки. Патріарх Йосиф Сліпий.